Очень самое страшное, наверное, в моей жизни это было выехать из дома. А дальше что? А дальше ничего.
Вбили мого чоловіка, але якщо здамся я, то вони одним пострілом, виходить, вбивають дві людини.
Щирий, сміливий, життєрадісний. Саме таким його запам'ятали усі. Кожен день був для нас випробуванням сили духу.
У кожного із них своя історія, але їм всім потрібна наша допомога.
Ми перша в Україні туристична агенція, яка поєднала свої послуги з послугами психологічної реабілітації.
Ми прагнемо допомогти постраждалим через війну віднайти нові сенси
та навчитися жити у новій реальності.